Перекручували, перекручували, гроші відмивали. І в кінці воно появилося державне підприємство е, «Агроспецсервіс». Там потім воно було в Фурасемію якусь, де там з крисами чи щурами бореться. В общем, крутили, крутили його, вони планували його тихенько забрати, тому що туди кошти немалі вклали. О. На даний період воно нікому вже не треба. Воно треба було до заворушення. Да. Не розтягнули там? Ні. До заворушення воно ще треба було, наклав лапу, це дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, я можу утверджувати, що оцей де молоковозавод тримає, як він? Кінах, да?
Ну, в кінах він там не, не офіційно.
<clears throat> Да, неофіційно, але він же ж поставив свого, да, свого родича туди, ну, розумієш, це таке, не, не можемо це точно, але це таке.
Всі, всі знають, що в кінах, ну.
І, значить, вони там тримали то господарство, то есть хотіли там чи перепродати, чи, в общем, що вони там з нього хотіли зробити. Так, воно там, типа, як збиткове, немає чим розраховуватись, немає що. Зараз дають тут таке пояснення, що заведено дві кримінальних справи, і нічого вони не можуть там знайти. Тобто зробили обшук, ніяких бумаг немає, ніде нічого. Підприємство є, все є, а ну, в общем, нема. Ну, так як ці прокурори об'ясняють для моєї тупої голови.
Все є і нічого немає.
Да, в общем, все є і нічого немає, і, в общем, кримінальні справи заведені, і це в нас головна боль. Ну, звернувся, тому що там зараз на державному підприємстві е, приватні особи займаються підприємницькою діяльністю. От, значить, на це повинен дати Міністерство агрополітики дозвіл. Я їм дав таке звернення, що вони взяли, провірили. От вони відправили в міністерство.
Віктор Вікторович.
Зараз зачекайте хвилиночку. Я чекав більше. І після того е, це одну е, написав заяву, потім другу. Ну, ті підприємці прийшли, коротше, там екологію взяли під е, свинарником, викопали колодязь, щоб напувати там свиней, собак, що вони там розводять, не знаю. Це явне нарушення екології. Е, потім е, це, що вони там, я від, ну, така моя думка, я не можу утверждати, що дійсно там так. Ну, наверно, підприємці не були би так, просто туди прийшли і собі там сиділи. Наверно, вони комусь там башляють, ці грошики віддають.
Добре.
Кому що, не зрозуміло. Прокуратура, ну бачите, щось зараз мені скажуть. Хочете, пішли послухаємо разом.
Так там не тільки е, Цвітоха, там ще Дідова гора.
Ні, Дідова гора, вона відсоєдинилася.
Коли?
Дідова гора по Теребам вони відсоєдинилися, да.
Червона гора чи яка там? Ні, Дідова.
Віктор Вікторович, дивіться, ві- відповідно до наказу Генерального прокурора.
Да, я вас слухаю. Добренько, нічого, що знімаю, да?
Та нема питань, є, є закон, я в межах закону.
Хорошо.
Відповідно до. Присідайте, можете.
Нічого, я постою.
Відповідно до наказу Генерального прокурора, Славутська міжрайонна прокуратура, а також прокуратура місцевого рівня не можуть здійснювати нагляд за органами контролю, які розташовані е, в обласних містах і підпорядковуються об- обласним під, е, прокуратурам. В зв'язку з цим ваше звернення було направлено в, з- для розгляду в екологічну інспекцію, за якою прокуратура не здійснює контроль. За нею здійснює контроль прокуратура вищого рівня, тобто прокуратура Хмельницької області.
З екологією ми розібралися. По питанню, е, чи правильно там займаються е, діяльністю приватні особи? Як? Де ваша відповідь?
Ну, це хто розглядав?
Ірина Миколаївна Гальчинська. Звернення, це не моє.
Ідіть візьміть ще тут прийом.
Зараз я покличу.
Бо в мене це одна. Ми, з- ми ж почали.
А, ну бачите, та, що вам, та, що вам вигідна, я вам скажу так. А тоді що, ну, та й, ну, дивіться.
Ну яка вигідна, мене прийшли, ми ж, ви ж за екологію спитали. Он за екологію питали.
Ну як це за екологію? Я,
Ну зараз прийдемо все працівникам, що ж ви сваритесь?
Ну то дивіться, то могла б ця прокуратура могла б передати на природоохорону, а
я не сварюся, просто в мене, понімаєте, в мене вже така емоція йде. Бо я не можу
Ну що, що,
не
нікуди, нікуди не стукаю і всюди закрито.
що, що ми винуваті, що, що ми винуваті, що такий розподіл зробили, що в нас екології нема на місці. Було б воно краще, була б тут, а ми за ними здійснювали б нагляд і, і контроль був би кращий. А що вони непонятно де і.
Ну, я не розумію, якщо у вас немає, то ви мені тепер об'ясніть, якщо у вас немає такого чину, ну, що ви не можете їх е, за ними наблюдати, там, чи їм вказувати, чи їм там е, як предоставляти, то що мені звертатися куди? Їхати вже в Хмельницький, чи як?
Ну, ну виходить, що да.
М? Получається, що так, да?
Ірина Миколаївна, там у вас звернення ще якесь вон Поліщука було. Було?
У мене ні, ми не розглядали нічого. По якому питанню? По якому питанню?
по Цвітосі.
Цвітосі що саме?
Ну, нарушення екології, то ж там під, е, на державному підприємстві, підприємстві працюють.
Ну, екологія вон
Е...
На Д П
Самовільно зайняли.
А?
Хмельницьке, на Д П Хмельницьке направляли на міністерство звернення.
Да, да, да. Перше. А друге я оце писав недавно.
А друге по екологічній екологію направляли.
А ну давайте ну його ми подивимося, чи там тільки по екологічній, чи ви так само читаєте, як я перше написав, і друге написав.
Екологія чи? Почекайте, ми розберемося, що ви зразу.
Давайте.
Яке? Оце пит- це з,
А чому ви до сих пор не могли розібратися? Я вже вам написав їх три чи чотири, я вже не пам'ятаю.
з різних питань ви писали.
Ні. Ні. Всі одно і те саме питання.
Те, що направлялося, те, що направлялося на екологічну інспекцію, є вже відповідь.
нема.
Оце що друге, оце друге, те, останнє, де ви мені дали відповідь.
Присідайте, чого ви стоїте?
Нічого, я постою, я хочу більше і вирости. О, ось воно, будь ласка, дивіться, бачите, ви кажете, що немає.
Сідайте, немає відповідь. Ну так вам відповідь же ж надали.
Ну, прийшла відповідь. Про що відповідь надійшла?
Мельник розглядала.
Ну.
Ві... Ну, скажіть, про що відповідь?
Ви отримали відповідь?
Я не розумію, от ви прочитайте, щоб люди записали і послухали. Бо я на два.
Ну, будь ласка, читайте.
Ну, я без очків не бачу, ви не можете мені допомогти?
Читайте. Ну, це ж ваша відповідь. Я вам дам зараз копію, якщо ви не.
Ні, ну давайте прочитайте, ну чого ви тікаєте?
Та відповідь є. Копію пішли робити. Ну, у вас же ще відповідь, да?
Ну, відповідь в мене є вдома, просто я так спішив, бо ну, вранці сільське господарство, без нього, звісно, ми не можемо вижити. О, <clears throat> поки попорав, дай не встиг. Спішив сюди, забув взяти.
По екології, бачите, ви відписуєте, бо ви не хо- ну, можливо і так.
Та ні, ну таке, таке зробили.
Я не буду казати, що...
Ви подивіться, в Славуті санстанції немає, екології немає, нічого немає.
Да. Все, я по екології, я по екології нічого, я нічого не маю по екології. Мене цікавить, чому, під, чому підприємці зараз на державному підприємстві е, займаються підприємницькою діяльністю.
Там порушене кримінальне провадження.
Ну я не бачив, ні ви мені нічого не надали, ви мені нічого не... Ви мені сказали, що у вас є два кримінальних провадження туди.
Ну ви не ви не ви не
Я написав, я вам написав одне звернення, друге, третє.
по Данканичу. По Данканичу. Ну ви ж ви ж бачите, ви не є там учасником провадження. Таємниця слідства є.
Тримайте вам копію відповіді, будь ласка.
В общем, ось, е, почитайте, можете взяти зазняти, значить тут відповідь тільки по екологічній службі.
Там провадження розслідується.
Тепер дайте мені, будь ласка, цю, де я писав заяву. Візьміть. <clears throat> Нічого, нічого, я її не заберу, я просто дам, щоб зазняли вони. Тут в цій ос- останній заяві пишеться тільки за екологію, чи пишеться і за те, що підприємці займаються підприємницькою діяльністю на державному підприємстві. Можливо, я трошки не так говорю, але ви повинні зрозуміти, бо я вчився погано. Комуністом не був. Все є, да? Так, бачите, по цьому ви мені надали. А тепер чому ви не надали мені по тій, е, що ви там дійсно.
Це ваша копія, візьміть, будь ласка.
Дякую, ну вона мені практично не треба, в мене є вже. <clears throat> Я просто мене цікавить, чому, чому на даний період підприємці займаються підприємницькою діяльністю. Так як я почув, вони, е, вибачте мені, е, трошки вони платять прокуратуру, вони мені конкретно, я з ним, з тим підприємцем не можу говорити, тому що він мені там заважає.
Присідайте, присідайте. Присідайте, присідайте. Присідайте. Присідайте, я хочу двері закрити.
Двері хай будуть відкриті.
І він знає, ми з ним неприязних там відносин, ну
Сідайте, ну ви кричите, там же ж
Це ж публічно.
не скажу, що таких неприязних, але, в общем, за те, що в них там екологія нарушається, бо вони тримають там двадцять п'ять-тридцять метрів в мене від хати свинарники.
заважаєте людям працювати. Присідайте. Присідайте, ви ж в кабінеті.
Ви самі розумієте, що це нарушення є. Ну ви, звісно, це вам не дуже, напевно, цікаве, але воно є таке. От, і на сьогоднішній день іде тепло, іде це все, і ці санітарні, скажімо, ну, мухи і все остальне буде літати. О. Чому ви не провірите? Посилаєте на, на міністерство, да.
На міністерство.
А чому ви тут не провірите, кому ці кошти йдуть? А що в нього приїхали до цього підприємця, парень, ти що тут, у вас немає такого повноваження? Що ти тут робиш? Займаєшся розводом. Де в тебе є папір, договір в тебе є? Немає. Це чи я? Це моя обов'язок, чи міліції обов'язок, чи ваш обов'язок, чи земельного, чи ви скажіть, чий це обов'язок. Чекати, коли зверхи скажуть?
Чи ви повинні приїхати і запитати? Тебе є?
Значить, дивіться, ваша заява з приводу того, що там порушуються екологічні норми, тобто так як ви кажете, тобто ви не хочете нас послухати, так?
Нема. Коротше, я так поняв, що ви нічого не хочете робити. Я хочу вас послухати, але ви мене не слухали чогось.
Ну то послухайте, ми ж вас вислухали, то послухайте нас, будь ласка.
Ну хорошо, добренько, давайте. Угу.
Значить, в тій частині, що стосується порушення норм екологічного законодавства, заява направлялася на
Я поняв. Я поняв. Ви все себе зняли.
Державну екологічну інспекцію, оскільки
Не перебивайте.
За це, за це я з вами не цей.
Не перебивайте.
Оскільки Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області е, знаходиться у місті Хмельницькому, наша прокуратура не здійснює нагляд за цим органом. Ми вам роз'яснили тут порядок, в якому порядку можна оскаржувати дії, хто здійснює нагляд. З приводу того, що підприємець здійснює діяльність на території державного підприємства, ваша заява направлена в міністерство, яке є органом управління державного підприємства, органом управління.
Зрозуміло.
І воно може проконтролювати ці питання, які ви поставили. Якщо вам ще не надійшла е, відповідь з міністерства, будь ласка, можете до нас звернутися, ми ще раз їм нагадаємо.
Це який вже раз звернутися. Оце я звертався.
Ви з різних питань зверталися.
Ну, ну дивіться, ну неужели.
Одне, одне порушення екологічного законодавства, а друге порушення питання, що здійснюється підприємницька діяльність на території державного підприємства.
Ну я ж кажу, ви розумієте, що я.
Різні органи, які мають надати оцінку діям того ж керівника, який на даний час здійснює керівництво державним підприємством.
Все, зрозуміло, я думаю, що тут же. Е...
В общем, це треба писати, я неправильно написав, чи ви неправильно хочете.
Ні, все, все, я вам поясню.
Так як на території.
Пішли. Я зрозумів, що до чого.